Привіт, друзі! Хочу поділитися з вами таким откровенням про те, що дійсно ми живемо з вами вже в останні часи, і ми бачимо, що багато людей, більшість людей живуть в ілюзії, да? В кожний в якомусь своєму такому міркі, в своєму світі, да? Хтось в серіалах, в якихось новинах, там, да, в романах, залежність від соціальних сітей. І сьогодні дуже великий вплив на людей мають соціальні сіті. І якщо навіть так подивитися, да, то деякі з них, вони навіть є неприбутковими. Да, так само, як і телебачення, да, воно є неприбутковим, але для чого його тримають олігархи, там, да? Для того, щоб мати вплив, владу над людським розумом, щоб впливати людськими душами, да, щоб маніпулювати. От. І сьогодні соціальні сіті, вони диктують людям вже, кого їм любити, кого їм ненавидіти, кого обожнювати. Да? І навіть через соціальні сіті вже обирають президентів. І такий відомий навіть такий відомий чоловік, як Ілон Маск, да? В нього навіть є своя особиста соціальна сіть, да, Twitter. От, і от все, що там йому вздумається, да, тобто він може, скажімо так, натвітити, і люди можуть обрати навіть через цю сіть вже президента. От, і ви знаєте, хочу вам сказати одну таку важливу річ, що недаремно нам показували в голлівудських фільмах, що ІІ, штучний інтелект, це буде великий такий вплив на людей, да, що штучний інтелект, він уже політизований, да, і він буде як сатана. <laughs> Тобто ми бачимо, що дійсно сьогодні хто подобається, да, штучному інтелекту, того він і буде просувати. Але що стосується саме духовних людей, да, істинних лідерів мнення, лідерів думки, да, апостолів, пророків, тобто ті, які дійсно мають пізнання Бога, да, які мають істинну владу зв'язувати сатану, якраз таки штучний інтелект їх не показує, не прокручує, да? А навпаки навіть банить, тормозить. Чому? Тому що сатана, він не хоче, щоб люди спасалися, щоб жили в любові, в мирі, тому що невигідно. От, щоб люди не хворіли, да, не воювали. Але так само, як і в раю, було два дерева. Да? Одне дерево знань, да, це басні, сплетні, брехня, тобто ілюзія. Да? І в результаті за ним стоїть смерть, духовна смерть, да, і, відповідно, смерть, яка переходить потім у вічну смерть. І дерево життя – це і є Ісус Христос, Слово Боже на сьогоднішній день. Це жива <laughs> нейросіть, да, це живі люди, да, живі камені, да, тобто це люди, які пізнають Бога, Слово Боже, і це в основі живий Бог, да, Ісус Христос, який переміг смерть, який переміг пекло, да, і вивчаючи, пізнаючи Слово Боже, Ісуса Христа, ми пізнаємо своє призначення, і ми можемо виконати своє призначення і волю Божу, і отримати благодать на благодать, і мати спасіння, мир, любов, все те, до чого прагнуть люди, щастя, да, закінчення війни. Але для цього потрібно прийти до Ісуса Христа, покаятись, да, тобто змінити свій вибір на правильний вибір, вибрати дерево життя Ісуса Христа, Слово Боже, живу церкву і вивчати Слово Боже, бути істинними учнями Ісуса Христа, тому що саме дерево істини, істина робить нас вільними від всього цього лукавого, від цієї брехні, від війни, від кризи економічної, да, там, від смерті і від пекла. Амінь. Тому я запрошую тебе, приєднуйся, напиши мені, якщо ти хочеш стати учнем Ісуса Христа. І кожної неділі ми запрошуємо на прямий ефір, який відбудеться о 16:00 на каналі Місія Салтаненко. Приєднуйся і отримай своє зцілення, свободу і благословіння. Миру Божого. Амінь.